Мене є потреба. Відтоді, як я вчув цю новину, що новий цар народився, не маю спочину. Я не можу цього знести. Я зітру цього месію, бо трон мій царський зайняти він не сміє. Воїни, всіх дітей треба зібрати, всіх дволітніх постинати. Кожен хлопчик до 2 літ хай загине, так зробіть. А між ними, певно, й він знайде свій смертельний згин.
Наказ святителя сповнимо його враз.
І мале дитя в яскині мусите знайти ще нині, бо інакше всім вам смерть. Хто питає за мову? О, святішку воскресав! О, смерте люба, смерте мила, ти завжди мені служила і косила ворогів всіх, кого я повелів. А тепер кого косити? З них ніхто не сміє жити. А крім того, Богу ще скоси малого, що в вертепі народився і на трон мій напосівся. Гей, солдати мої вірні! Ну то що, всі діти вбиті?
Не тішся, Іроде лукавий, нажився ти лихої слави, але ось тобі новина, ми же дітьми не вбили ви Божого Сина.
Що? Бунт? Зрада? О, смерте, смерте моя мила, ти всякий бунт ущент гасила, хай непокірних кров тече.